Всі ми знаємо, як важко тримати зв'язок. Важко, складно. І, знаєте, за цією складністю часто не вистачає сил подивитися на якісь дрібниці, які, коли втрачаються, дуже несуться великі, втрати фінансові, як мінімум. Тому сьогодні мені хочеться поговорити про ці дрібниці, які можуть коштувати дорого, і порадити вам, як цих дрібниць уникнути. Тож, всі ви прекрасно знаєте, що діяльність провайдера починається з внесення до реєстру НКЕК. І тут ніби все просто. Але навіть зараз бувають такі випадки, коли провайдер починає вже свою діяльність, отримує гроші на рахунок, має абонентів, але чомусь не вноситься в реєстр. Чекає, поки набереться база, поки будуть доходи більші, поки почне якась там окупаємість у нього <laughs> з'являтися. Проте треба розуміти, що всі все бачать, всі все розуміють. Абоненти, по-перше, звертаються до регулятора зі скаргами, конкуренти не сплять. І у нас є кейс, наприклад, в телеконі, коли компанія дуже довго консультувалася багато разів, коли нам вноситись в реєстр, коли не вноситись. Ну, звісно, наша порада вноситись одразу, але нас не послухали, і клієнта, компанію провайдера оштрафували на 170 тисяч гривень. Ну, хіба це коштувало того? Я думаю, ні. Далі. Ви вноситесь в реєстр, вами починають всі цікавитись. Поліція, антимонопольний комітет, скарги від абонентів, вам надходять маса листів. Наша дружня порада – просто завжди відповідайте на всі листи. Тому що якщо ви не відповідаєте, це автоматично ваша мовчазна згода з усім, що там в листі написано. Також листи мають термін на відповідь. Тобто, знову ж таки, маємо кейс, коли клієнт каже: ой, я не встиг відповісти, допоможіть з відповіддю. Там вже, по-перше, терміни всі пройшли, по-друге, вже прийшла <laughs> ще один лист щастя клієнту, оштрафували за невідповідь антимонопольному комітету на 1% від річного обороту. Це, на хвилиночку, також дуже немало.
Далі, після того, як ви внеслись в реєстр НКЕК, ви зобов'язані, наголошую, зобов'язані подавати звітність до регулятора. Звітність є квартальна за наростаючим підсумком і є звітність по географічним даним. Вона здається раз на півроку. Слідкуйте за цим, це дуже важливо. Ще додалась одна звітність – це звітність по блокуванню ресурсів країни-агресора, звітність до НЦУ. Ця звітність подається до 10 числа за попередній місяць. До речі, у нас є телеграм-канал в Телеконі. Він закритий, але підходьте, ми вас додамо туди за посиланням. Ми постійно викладаємо посилання, списки на всі ці ресурси, аби ви блокували. Тому що далі, ну, якщо ви не подаєте ці звіти, ви не можете подати документи на критичність, якщо ви не блокуєте ресурси. Після цього про критичність. Всі ви знаєте, що важко з цим, це така найболючіша тема, але краще не буде і легше не буде. Вам потрібно все одно дотягувати до критеріїв, як би не було, і підтягувати всі показники. Крім того, не просто підтягнути показники, дуже важливо триматися на цьому рівні, тому що є моніторинг провайдерів, які отримали накази на критичність. Якщо хоч десь побачать, що десь немає зарплати середньої 20 тисяч, десь чистого доходу на місяць не виходить 500 тисяч, анулюють наказ і найближчий час, коли ви зможете подати документи знову на отримання наказу, це не раніше, ніж через 6 місяців. Тому будьте уважні тут. Після отримання наказу на критичність, слава Богу, можемо бронювати людей. І якщо у вас просто наказ на критичність, ви можете забронювати не більше, ніж 50% від військовозобов'язаних, не від штату, також уважно. Але тут також зверніть увагу на те, що не всі, звісно, але прифронтові області можуть організувати собі аварійно-відновлювальні бригади, і таким чином бригаду 100% можна забронювати. Також, коли ви бронюєте людей, аварійно-відновлювальна бригада – це технарі, технічний персонал. У них обов'язково мають бути посвідчення з охорони праці. Тобто по охороні праці у вас також має бути все зроблене. І от ви вже нормально ведете діяльність, на все звернули увагу, побронювали людей, здаєте звітність. Ще є один дуже важливий нюанс. Потрібно вести на підприємстві військовий облік. Військовий облік – це стосується не тільки провайдерів, всі компанії без виключення на території України повинні вести військовий облік, будь-яка галузь.
За неведення військового обліку або за порушення ведення військового обліку передбачено штраф до 34 тисяч гривень. А насправді вам це коштує просто один раз підготувати пакет документів разово і просто слідкувати за міграцією штату. Додалась людина, додали в списки. Звільнилась людина, прибрали зі списків. Ну і треба мати гарні стосунки з ТЦК, тому що перевірки є, і вони все частіше і частіше. Також хочеться проговорити те, що часто не звертають увагу і, знаєте, так, ну, типу, а навіщо юрист взагалі провайдеру? Ну, це ж монтажники, директор, бухгалтер. Але, знаєте, дуже важко за цими всіми змінами, тому що змін постійно дуже багато, дуже важко слідкувати одній людині фізично. Тому радимо мати юриста в штаті. Але якщо такої можливості немає, або навіть, я вам більше скажу, до нас звертатися дешевше, ніж мати в штаті юриста і платити йому зарплату. Також у нас є дуже класна послуга – аналіз ведення діяльності. Ми все це прослідковуємо по нашому алгоритму, дивимося, що у вас окей, що не окей, даємо поради, десь підтягуємо щось по документам, десь ви самі можете це зробити. Коштує це недорого, для учасників конференції буде знижка, тому радимо звертатись. І будьте дуже уважні до дрібниць, тому що зекономив, значить заробив. Дякую за увагу.